Друзі, привіт! Сьогодні в нас п'ятдесятий духовний стрім. Так як планував я кожен день проводити, на жаль, життя вимушує по-іншому трішки, але все одно залишається наша тенденція того, щоб ми прагнули кожен день зустрічатись. Сьогодні мали двадцять перший зустрітись, але в мене по роботі купа всього, і я втиснувся в цей графік, щоб ми з вами сьогодні таки зустрілись, тому що щось багато в нас переривів, мені це не дуже подобається, але поки що так. Ось, сподіваюсь, нам, у нас все налагодиться і все буде вчасно і так, як треба. Але на все Божа воля, тому так як відбувається, значить так все і має відбуватись. Та доброго вечора. Сьогодні в нас щоденний, духовний, недільний стрім. Все наклалося. Часу небагато, на жаль, буду хвилин п'ятнадцять-двадцять, але все одно головне, щоб ми зустрілися, щоб ми відчули в серці більше любові. Взагалі, саме головне, це щоб в нашому серці збільшувалась любов і щоб наша душа була в здравії. І тоді, коли наша душа в здравії, коли ми в серці відчуваємо любов, ми маємо, по-перше, легкість на душі, затишок, ми маємо наповнення чимось прекрасним, чимось світлим. Тому дуже важливо нам бути в цьому стані і виконувати заповіді Божі, заповіді Ісуса Христа любові. А зустрічаємось ми для того, щоб про це нам згадати, для того, щоб про це поговорити, для того, щоб пригадати, що ще казав, що ще робив Ісус Христос, і що ще дуже важливо нам робити. Робити для того, щоб до нас, доброго вечора, та робити, щоб до нас в життя приходило, приходив оцей благодатний стан любові, щоб ми вчились прощати, щоб ми вчились любити, щоб ми вчились ні на кого не тримати от камінь за пазухою. Да? От, можливо, там хтось нам щось зробив, що нам не дуже приємно, і ми можемо, якщо старий світогляд, то ми можемо на цю людину ходити злитися, хоч можемо ходити на цю людину ображатися, накручувати себе, думати, як це її, коли вколоти у вдалий момент, да, що називається. Тому дуже важливо розуміти, що Ісус Христос сказав всіх прощати. Ісус Христос сказав молитись за таких людей. І коли у вас є люди, які вас ображають, чи там принижують, чи ще щось, то тоді дуже важливо молитись за душі таких людей, і тоді все насправді змінюється. Це вже я не раз на собі перевірив і вже про це не на одному стрімі говорив і приводив приклади з життя, як в мене на роботі бувало, на одній і на другій, да, коли людина просто тобі робить щось не дуже приємне, але ти молишся за цю людину, і ситуація просто вирулюється, да, і людина, за яку ти помолився, вона просто на твоїх очах змінюється і світлішає. Тому дуже важливо молитись за інших, тому що ми з вами, ми люди, це єдиний організм, і ми маємо один одного підтримувати, ми маємо бути Разом, тому що якщо комусь в людстві не дуже добре, то ми, як частина цього людства, нам теж не дуже добре. І дуже важливо, щоб ми молилися за все людство, молилися за здрав'я душ людей, молилися за те, щоб людей ставало більше любові. Чим більше ми, нас буде таких, які ми будемо молитися, які бажати здрав'я людству, бажати любові, тим більше шансів, що людство буде швидше змінюватися, що називається, да? Тому що ну, не можна сказати, що люди не змінюються, люди змінюються, і люди вчаться і прощати, люди вчаться і любити, люди вчаться і не бажати зла, і це класно, і нам з вами треба людям в цьому всьому допомагати, да і собі допомагати, тому що ми теж не святі, ми теж і не завжди можемо одразу простити, і буває на когось злоба йде, ну, в мене, наприклад, да? Ну, останнім часом цього дуже мало і майже не буває, але раніше я дуже, як на мене, там хтось образив мене чи ще щось, я дуже хотів, дуже сердився, дуже хотілося в горло вчепитися цій людині, да, і так далі. Тому, тому отакі от старосвітоглядні реакції, від них потрібно позбавлятися і ставати вже оцею новою людиною, такою, якою вчив бути Ісус Христос. А Ісус Христос вчив любити. І навіть ми знаємо, що коли його вели на Голгофу, коли його били, коли знущалися, в нього не було агресії, в нього не було злоби, він не просив батька їх покарати. А він, як він молився? Він казав, прости їх, бо не відають, що роблять. І так само треба і нам вчитися в нашого головного вчителя Ісуса Христа. Ось, друзі, тож давайте помолимось, почитаємо сьогодні наступну главу Євангелія, Євангелія від Луки. Ось, Отче, дякую за те, що ми сьогодні зустрілися. Хай наша сьогоднішня зустріч нам подарує в серце більше любові. Нехай наша душа сьогодні трішки оздоровиться, від чогось позбавиться, що заважає нам любити, якщо на це Твоя свята воля. Нехай через читання Євангелія від Луки ми щось більше зрозуміємо, більше, більше зрозуміємо, як нам жити, більше зрозуміємо, що потрібно розуміти, до чого потрібно прагнути, як наближатися до Тебе, до Царства Твого. Допоможи нам, будь ласка, і хай все буде во славу Твою, хай в наших серцях збільшується любов, нехай наші душі стають здоровішими, чистішими, світлішими, і хай на все буде Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже. Амінь. Ось, друзі, така народилась молитва. Попросив батька, щоб він нам допоміг оздоровитись сьогодні трішки душею та більше наповнитись <clears throat> любов'ю, світлом, благодаттю. Тому Давайте почитаємо Його слово, яке до нас дійшло через Євангеліє від Луки, про Ісуса Христа, про Його життя, що Він робив, що Він казав, тому що Ісус Христос – це Син Божий, і Він все робив для нас, все робив для людей, все робив з любов'ю до нас і все робив для того, щоб в наших душах засяяла любов, і щоб людство, щоб воно розвивалося, щоб люди ставали більш, більш людяними. Да? Чим більше ми стаємо, чим ближче до Бога, тим насправді більше стає людяності в людях, як ми це називаємо. Тому що людяність, вона предполагає, що людина тоді світла, що людина тоді не робить нічого поганого, нікого не ображає і так далі. І це, це і є, по суті, наше наближення до Бога, да? От людяність. Я вже не перший раз це на стрімах кажу, і зараз мені таке розуміння прийшло, що те, що ми називаємо бути людяними, да, це означає, що чим більше в нас цієї людяності, тим насправді ми ближче до Бога, тому що божественний стан, так як вчив Ісус Христос. От Ісус Христос був самий людяний із всіх людей <clears throat> на світі, да, Він нікому нічого поганого не робив, нікому нічого поганого не бажав, всіх прощав, всіх любив, всім... От Він показав, як нам, людям, потрібно, і Він був самий-самий людяний із усіх людей на світі. <laughs> Да? І нам цьому треба вчитися, вчитися любити так, як любив, як любить, тому що Він якби і є, просто Він не з нами, як любить Ісус Христос, наш головний вчитель любові, Син Божий. Да, подякаємо за те, що Він з нами був, за те, що Він нам залишив Новий Завіт, залишив розуміння, що робити, як діяти і так далі. Тому давайте будемо читати. Сталося так, що в суботу він ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робите те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм, хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому та взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам. Він сам їм їв і дав тим, котрі були з ним. І додав, Син людський є володарем і суботи. І сталося іншої суботи, коли увійшов він до синагоги й навчав, навчав, був, був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники і фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку, підведись і стань посередині. Той підвівся і став. Ісус же промовив до них, запитаю вас, що годиться в суботу? Добро робити чи зло робити? Душу спасти чи погубити?
Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж зробити з Ісусом. Да? Тобто він в суботу оздоровив людину, і вони замість того, щоб бути вдячними, щоб радіти за те, що людина оздоровилася, там, незалежно в суботу, в неділю, в понеділок, тобто в них якісь такі таракани, таргани в голові були, да, вони ну, в суботу нічого не можна робити, навіть не можна зцілити людину по-їхньому було. Але ну як це не можна зцілити людину, якщо Бог так вирішив зцілити цю людину, і хто вони такі, щоб засуджувати Сина Божого, да? Ну, вони собі це дозволяли і цим собі не дуже гарну долю, я думаю, робили, але ну, от кожному своє, кожен обирає свій шлях, і тут добре показано, що у всіх є свій вибір. Ми з вами завжди можемо обирати. Нам, ми можемо обирати бути добрими чи злими, йти світлим шляхом чи темним, прощати чи не прощати. Все залежить тільки насправді від нашого вибору. І що ми обираємо, те ми й отримуємо. Якщо ми обираємо темряву, якщо ми обираємо злі всякі дії, то не потрібно потім дивуватися, що в нас там в житті щось не так стається, що і так далі, і так далі. Хоча часто хто каже, що з поганих людей все добре, да, а от там злі люди, вони живуть, нічому там, нічого поганого не мають. Ну, насправді це не так. Насправді люди, вони завжди, ну, так створений світ, що завжди, якщо людина робить щось добре, якщо людина робить щось світле, то до неї повертається добре і світле. А якщо людина робить погане і зле, то, ну, якщо не одразу, да, то потім все одно людину це якби накриє, і людині буде не дуже добре. Тому потрібно про це не забувати. Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвали, яких і назвав апостолами. О, тут вже, <clears throat> бачите, імена будуть далі апостолів. Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Пилипа і Варфоломія, Матвія і Хому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Ну, став зрадником не одразу, да, він став зрадником, це мається на увазі, тут сказано наперед, що він став зрадником з часом, да, зрадив Ісуса Христа, і потім він покінчив життя самогубством, бо зрозумів, що він зробив. Усвідомив, але вже було дуже пізно, і він... Ну, можна було, звісно, я думаю, покаятись, можна було, ну, все можна було, але йому він вибрав такий шлях, да, йому стало боляче, він злякався і пішов Ну, зрадив Ісуса Христа, передав його на смерть Сина Божого. Це страшна доля була всієї людини. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалиму, із приморського Тира й Сидона, які посходили послухати його і зцілитися від своїх недуг, і також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. Завжди, як читаю це місце, Євангелія Марка, Євангелія Матвія, то мені завжди хочеться сказати, що, бачите, от звідки може прийти до нас зцілення, да? Звідки ми можемо від своїх недугів позбавитися? Від Ісуса Христа. І насправді, ну от ми не маємо зараз, да, як, як той час люди Ісуса Христа, який може перед нами в фізичному тілі стояти. Але є така річ, як віра, і ми про це всі знаємо. І через цю віру ми, вірячи в Ісуса Христа, молячись Богу, молячись Йому, наша душа насправді зцілюється і оздоровлюється. І чим здоровіша наша душа, тим здоровіша, по суті, наша психіка, наше тіло. Тому що здоров'я, чистота, світло, радість – це все ж йде від Бога насправді. І чому напряму нам не звертатись до Бога і не наповнюватися цим світлом і цією любов'ю, а якісь там шукати, не знаю, ну, звісно, що якщо якась хвороба є, то потрібно, якщо потрібно, то в лікарню бігти, лікуватися, все, але потрібно не забувати, що коріння любої хвороби – це порушення законів любові, які ми часто не усвідомлюємо. І для того, щоб від чогось оздоровитися, вилічитись, нам потрібно почати шукати, да, шукати того, хто нам допоможе, шукати в Біблії, що сказано, шукати, думати, чи ми прощаємо, чи ми не засуджуємо, чи ми нікому не бажаємо зла, чи ми ні на кого не тримаємо ніякого образу, чи ми там і так далі, і так далі. Потрібно, якщо хтось хворіє, то завжди розбиратися, чому, тому що ну не просто так все. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. Так само і ми через віру можемо намагатися доторкнутися до нього. Да? Це дуже важливо. І віра – це дуже така потужна річ, через яку ми можемо бути з Ісусом Христом, можемо бути з Богом, можемо бути в любові, можемо зцілюватися. Ось, друзі. Тому сьогодні ми на цьому завершимо, на цій такій приємній ноті, що ми маємо з вами, <clears throat> маємо з вами всі таку просто просту можливість просто помолитись Богу, просто прочитати Слово Боже, просто повірити. Да? І через це все ми вже починаємо змінюватись. Через це все приходить в нашу душу світло, любов, тепло, затишок. Ось, друзі, тому це дуже важливо. Так, щось пишуть нам. Бог спочив від усіх діл на сьомий день. Іудеїв це субота, у християн неділя, один день відпочинок для душі і година на продуктивно поміряти. Бог спочивав на сьомий день, подав у благодать. Ну так, да, це обов'язково має бути один день, дуже бажано, щоб ми всі мали один день для того, щоб просто побути з Богом, в думках про Бога, в читанні того, що написано. Тому, да, такий один день все одно дуже важливо, щоб ми з вами один день знаходили. І це, ну, не обов'язково це субота чи неділя, да, може в когось понеділок виходить, чи вівторок. Дуже бажано, щоб один день в тиждень у нас такий був. А вони це, бачите, вони трактували це таким чином, що це залізобетонно повинна бути субота, і залізобетонно в цю суботу нічого не можна робити, навіть гарних справ. Тому потрібно нам бути трішки більш, більш такими, ну, не, не зациклюватись на чомусь одному, а розуміти, що любов – це не щось таке <clears throat> однозначне, що це, це дуже багатогранне поняття і не потрібно дуже сильно зачіплятися за щось таке людське, дуже правильне. Ось, благодать, радість, вдячність. Та. Добре, друзі, на жаль, маю завершувати, бо плани поспішаю і мене чекають, тому дуже радий, що таки зміг на трішки вирватися, з вами поговорити, поділитися нам е, Новим Завітом, Євангелієм від Луки. Бажаю всім нам бути в цьому світлому, благодатному стані. Бажаю всім нам розвивати в собі оцю божественну любов, да, оцю людяність, да? І нехай в наших серцях збільшується любов, нехай в наших серцях збільшується благодать, світло, вдячність Богу за все, довіра Богу, що все, що відбувається, це все по Божій волі. То берімо Бога, нашого Батька, за руку, і нехай нас Він веде до любові, до світла, до благодаті. Да, Юль, дякую. Всього доброго і мирного. З Богом. З Богом, друзі. Слава Богу.